Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами власними спостереженнями, власними думками щодо швейцарської системи освіти, зокрема, навчання у початковій та середній школі. Ну і, звичайно, розповісти про День майбутнього, так званий Zukunftstag. Zukunftstag є дуже цікавим досвідом для дітей, тому що вони можуть зсередини зрозуміти особливості професії. Zukunftstag проводиться традиційно у другий четвер листопада, і цього року він припав на 13 листопада. У цей день діти не йдуть до школи, а йдуть на цілий день на виробництво, у магазини, на ферми, в медичні та освітні заклади. Тобто будь-куди, щоб побачити ту чи іншу професію зсередини. І насправді, от ви запитаєте, а де, яким чином потрапити? Найчастіше діти ходять на роботу до своїх батьків, але це не означає, що вони вільні слухачі-глядачі. Вони дійсно повинні виконувати завдання, вони потім після такого дня повинні у школі зробити цілу презентацію, що вони дізналися про цю професію, які особливості професії. Якщо, наприклад, діти або ви, як мама, як тато, не хочете, щоб діти йшли до вас на роботу, або, наприклад, вони вже були минулого року, і цього року вони хочуть якусь іншу професію побачити, то у Швейцарії є навіть сайт, де у кожному кантоні є багато різних пропозицій. І цікава особливість, коли заходиш на сайт, дуже-дуже швиденько розбирають всі, скажімо так, найбільш привабливі якісь пропозиції. Загалом я також залишу вам сайт в описі, і ви можете самостійно слідкувати. Єдине, що приблизно це завжди десь наприкінці серпня відкривається оцей сайт, де можна реєструвати дитину. Мій син цього року пішов у Кіта, це дитячий садочок, і також прийшли інші діти, і, відповідно, хлопчики, це, до речі, було саме для хлопчиків, тому що є пропозиції для дівчаток окремо і для хлопчиків, часом разом вони, але в основному задумка ще така цього Zukunftstag, те, що хлопчачі професії пропонуються, ну, такі стереотипні хлопчачі професії пропонуються дівчаткам, і такі стереотипні жіночі професії пропонуються хлопчикам. Ну, от і мій син пішов в дитсадок як вихователь. От. І насправді йому дуже сподобалось, тому що з найменшими дітьми він шукав контакти, як йому взаємодіяти, як їх розважати, як їх доглядати і так далі. Тому навіть якщо у майбутньому, так, він не обере цю професію Але ж це для нього буде як цікавий досвід. Тому, на мою думку, така можливість для дітей вже з такого раннього віку, з 5, 6, 7 класу, показувати на практиці, як функціонує професія, які особливості цієї професії, це надзвичайно важливо. І давайте не плутати це із екскурсіями, тому що є екскурсії, так, де просто запрошують також групу дітей на виробництво, проводять екскурсію, але коли це екскурсія, дитина знаходиться по той бік. А коли це Zukunftstag, це, відповідно, дитина є у внутрішній оцій системі, і вона може більше зрозуміти. І екскурсія ж триває 2 годинки, нехай 3, а тут це цілий день, з 8 ранку, це робочий день, <laughs> робочий день з 8 ранку до 4, пів на п'яту вечора. Загалом, по своїй суті, швейцарська система освіти, вона спрямована на те, щоб вже з раннього віку навчити дітей працювати. І, до речі, от я спостерігаю, у Швейцарії діти працюють з 15 років, з 15-16 років, тому що от у них далі, після закінчення 9 класу, після закінчення середньої школи, вони мають вибір: або йдуть на Lehre, шукають собі Lehrstelle, тобто це можливість і працювати, і навчатися, або діти йдуть в Kantonalschule. Насправді навчання на Lehre – це дуже популярно у Швейцарії. Діти з 16 років починають працювати і заробляти. Звісно, це невеликі кошти, але 300-500 франків на місяць, як додатково для дитини 16 років, це дуже-дуже непогано. До того ж, після того, як дитина вивчиться на Lehre, вона існує такий міф, що ось все, вона вже не зможе далі йти навчатися. Може. Можна також вступати в університет, але просто це рідкісні випадки, тому що загалом у Швейцарії взагалі вища освіта не є настільки популярною, як в Україні, наприклад. От в Україні, я знаю, напевно, 80% випускників навчаються в вищих учбових закладах, а у Швейцарії, навпаки, 20-25% отримують вищу освіту. Для них це дивина. От в мене є знайомі, діти яких подають документи в університети, і насправді швейцарці дивуються, ну от для чого вам це, а навіщо, а йдіть Lehre шукайте.
Тут не популярна вища освіта, а в Україні навпаки. Але мене насправді дивує, що в Україні є дуже багато висококваліфікованих працівників, але які потім не можуть знайти роботу, тому що насправді кількість робочих місць може бути обмежена, а кількість людей, які мають дипломи, дуже-дуже велика. Ну і ще одне, дехто отримує освіту, бо це престижно, бо так батьки сказали, а потім не знають, куди з тим дипломом піти. В Україні так, дуже велика конкуренція, стільки багато претендентів на ту чи іншу посаду, то у Швейцарії я цього не помічала. І якщо, наприклад, тут випускник вузу так, має диплом, він спеціаліст, то це майже 100% ця людина знайде роботу за спеціальністю, тобто одразу двері відчинені. А в Україні дуже багато треба докласти зусиль, щоб зі своїм дипломом працевлаштуватися на роботу вашої мрії. Між іншим, от ще ось таке зауваження, я помітила, що у Швейцарії немає таких великих вимог до навчання. От ті, хто діти українців, які навчаються ось в швейцарських школах, можуть також підтвердити, напевно, що немає настільки вимог щодо домашнього завдання, немає такого навантаження, немає стільки цього домашнього завдання. А в Україні так, потрібно вчити, вчити, вчити. З одного боку, так, це добре, я підтримую, тому що коли людина багато розуміє, багато знає, тобто в неї є розширений кругозір, і це теж дуже добре. Але часом ось такі знання, можливо, не потрібні, а потрібно більш трошки іншого напрямку знання давати. І тут ось уже з 5 класу вже починається конкретно, дитина починає, думає, яку професію обрати, щоб у майбутньому не помилитися, щоб вже після 9 класу вирішувати, чи далі ця дитина навчається в кантональній школі і після цього потрапляє в університет отримувати вищу школу, або йде на Lehre, працює. Lehre зазвичай 3 роки, 3-4 роки. На Lehre дитина працює, наприклад, це може бути навіть 4 дні на тиждень дитина працює і лише один день на тиждень відвідує школу і відвідує ті предмети, які їй потрібні для її професії. І, як я вже сказала, і отримує кошти. Звісно, після Lehre ми не можна говорити, що все, там дитини немає шансів іти в університет. Ні. Вона може так само після цього в гімназію вступити і побудувати свій професійний шлях далі, потрапивши в університет. Тобто є декілька таких варіантів. Просто цей шлях буде трошки довше, якщо дитина піде на Lehre, а не одразу в Kantonalschule. Ну, відповідно, так, в Kantonalschule там вищі вимоги, потрібно більше вчитися, більше там уже не буде можливості працювати, а ось на Lehre так багато хто працює. Ну і держава підтримує таких дітей, не лише зарплати їм виплачують, але також є і так звані підйомні, кантональні підйомні від того чи іншого кантону. Відповідно, суми теж відрізняються, але це дуже хороші стартові гроші для дитини. Ну, в Україні 16 років, напевно, одиниці працюють, а у Швейцарії це нормально. Причому в Україні, мені здається, це навіть може бути нелегально працювати в такому ранньому віці. А у Швейцарії це абсолютно нормально. Друзі, дякую, що ви були зі мною сьогодні. Напишіть свою думку в коментарях, погоджуєтесь ви зі мною чи не погоджуєтеся. І бажаю вам гарного дня. До наступних зустрічей.